Вітаю всіх юних фермерів на моєму каналі, з вами Фермер Sviatoslav. І сьогодні я буду вам старатися відіграти Р П на українській мапі Петрівка по Farming Simulator сімнадцять. Сьогодні я встав як раніше, закрив уже хату, попоїв там, там випив ще каву, кружку кави випив, і тепер треба займатися трохи господарством, бо так як відомо, що мені треба ще заплатити кредит, а зараз будуть проценти нагорати, треба якнайшвидше рухатись, так скажемо, по правді. Зараз подивлюсь до пшениці, чи вона вже повисихала, чи не повисихала, щоб їм би можна би було молотити. Так, стручки бачу, що вже все, нема тут роси, вже повністю повисихали, бо тому що якби вона би була би мокра, то недобре би було би косити, дек-, декотрі би колоски просто не пропускались через комбайн, так скажемо, по правді. Тепер все це сухо, треба запитатись тут у людей місцевих, чи є тут якийсь комбайн у селі, чи треба десь їхати, замовляти комбайнера. Ще попитаюсь, заплачу там гроші. Вітаю, пані. Е, слухайте, а ви не знаєте, де тут можуть бути комбайнери? Ага, вона добре, подякував, вона такого не знає, бо вона цим не цікавиться. Так, давайте ще в когось, може, попис-, попитаємося з місцевих. Вітаю, пане. Слухайте, а ви не знаєте, де є тут комбайнер, щоб косив на полях? Ага, це треба тільки їхати до них самих і запрошувати, та? А ви не маєте номера? Ні? Ну то а в ту котру сторону їхати? Добре, все, гарно подякував, щасливо. Так, мені сказав пан Володимир, що потрібно їхати туди, в ту сторону, так як я їхав, що попри заправку, він питався, чи я бачу там заправку, то я сказав так. І тепер їхати туди прямо, я замічу там магазин, там вже буде з такими, так скажем, плакатами, там, там різних фірм комбайни, там New Holland, класа, так і вищих моделей. Там уже туди питатись за комбайнера, бо тут в селі немає комбайна. Давайте будемо стрибати у Жигуля. Зараз акуратненько виїхати, головне, щоб не заїхати там десь у хату. Акуратно так вийде. Щоб не сти-, не знести тут пліт. Во-во-во. Ось так. Давайте тут, щоб не забуксирувати, бо чесно, тут і земля трошки виорана. Певно, що хтось недавно тут орав на цьому городі, може хтось щось собі тут і тримав, може сама, сам цей навіть власник, що мені продав. Так, добре. Давайте, може, щось якусь магнітолу. О, магнітола сі включила. Зараз музику якусь включити в машині, щоб було веселіше їхати, бо чесно люблю слухати українське радіо. Щось настрою, вроді лапай. О, тепер можна їхати.
На душі так ломить, мене вбиває втома, тебе вбиває все, що незнайомо кому волі. Слухав крики мінорі, думав, що десь на горі ми заспіваєм пісню цю печаль. Ти мене поклич, я буду твій на цілу ніч, покажеш стежку вдаль. Куди йдем, сама не знаєш, ой, болить. Всі мрії полетять, як вітер в полі вдаль. Любов немов кришталь. Не питай мене, де я.
Чесно, хлопаки, я вам скажу по правді, що ось таку українську музику я полюбляю слухати у себе в машині, вообще дуже приємно слухати, можна навіть самому підспівати, так як маєш у машині сабвуфер, то вообще музика так валить, що ого-го. Ще можна по дорозі кайфувати та ще самому підспівати. Я якраз сюди вже приїхав до хлопців, хлопці чули, як музика грає, що то досить голосно я слухав, то ще самі почали підтанцьовувати та й співати. Зараз зайдемо до хлопців, попитаємося, що до чого, чи є тут якийсь комбайнер, що би скосив нам то поле з пшеницею, би я мав хоч якусь надію, чи треба там далі когось питатись і замовляти там уже з іншого села комбайнера. Ну, зараз попитаюсь у хлопців, буде вся інформація відома. Бачу, що у них тут гараж теж хлопці тримають, тут стараються і декотру техніку відновити. Там, е, тут мають вони техніку теж імпортну, дорогу досить, там е, з вищих марок е, і з вищих класів, так скажем, таких комбайнів, так як New Holland, вони займаються тут New Hollandами, декотрі ремонтують е, комбайни, більш старі моделі, новіші, так і е, далі. Добре, давайте підемо до хлопців, не буду тут щось торочити. Йдемо до хлопців напряму, питаємося, що там до чого. Так, хлопаки, я з хлопцями поговорив, виходить, що заплатив вже за оренду комбайну, вони сказали, так як комбайнера нема, то треба власноруч косити, що вони дають комбайна. Я запитався, які вони дадуть мені комбайна, вони сказали, що зліва знаходиться, це у нас виходить Ростсельмаш Дон тисяча п'ятсот А. Рік випуску тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Ось такий старий комбайн, вони казали, щоб я на жатку там вважав, бо тому що тут декотрі навіть ще дошки прикручені, що до жатки, що менш більш би краще би був би захват, щоб там уважав одно. І вони казали, щоб ще там дивився, щоб до мотора, щоб там нічого не позабивалось, таке по мінімуму. Це вже старий, так скажемо, пожилий комбайн, котрий вже своє відпрацював повністю на городах, там ще він е, працював ще з часів колгоспу, а той колгосп всі розпав, то він ще тут залишився. Добре, давайте будемо стрибати, комбайна пробувати заводити, що тут до чого. Хлопці питалися, чи я вмію їздити на комбайні. Я сказав, що невеличкий опит маю, вони сказали, що це хоч добре. Заплатив я за оренду комбайна, виходить десять тисяч гривень, чесно, дороговато, але що пороблю? Це така ціна, то найдешевша на цей комбайн Дон тисяча п'ятсот А, бо тому що з вищих марок, так як New Holland, там Клас, Massey Ferguson, оці во комбайні вищих класів, то вони там аж до п'ятдесят тисяч гривень оренда, щоб скосити там поле, так і далі. Ну, добре, давайте будемо заводити. О, комбайн чесно запустився. Тут хлопці ще мені показали, що до чого рычажки відповідають. Вони сказали, що все, якщо щось би сталося чи ще щось, то зразу до них дзвонити, там вони під'їдуть, ще мені покажуть, що до чого. Так, піднімемо жатку, вони хлопці тут показували. Так, утикнемо задню передачу, зараз акуратненько будемо виїздити віці, бо вони теж сюди заїхали, тут, а, а бляха, тут немає дзеркалів, щоб я дивився по дзеркалам, але то акуратненько буду виїздити, старатись нічого тут не накоїти, щоб не знести тут жаткою е, паркан, аби акуратно виїхати. Ну, акуратненько виїжджу, без проблем. Ось так, ось так, ось так. Тепер передачу вперед. Тепер руль направо викручуємо. О, і все, і тепер ідеально. Тепер головне, треба їхати якось, не знаю, по цій дорозі як головні. Та включу маячок, що тут їде важка артилерія по дорозі, би люди знали. Е, не знаю, тут чи є якась сільська дорога, щоб поїхати, би нікому тут не заважати на цій головній дорозі. Але не бачу, тут прийдеться їхати по центральній. Так будемо їхати, хіба половина комбайна буде їхати на асфальті, бо тут жатка приблизно з п'ять метрів, п'ять, п'ять е, метрів ширини. Так, тут вроді все нормально, головне не зачепити тут ніякі гілки, щоб акуратненько все файно доїхати. Зараз будемо заїздити, тут селом проїдемо. Головне, аби там теж я би помістився, але я, по суті, мав би поміститись. Давайте тут газку піддам і будемо так їхати. Тут, в принципі, можна вже і швиденько їхати. Одно, що тільки, по правді скажу, заважають оці ось щитки. Вони допомагають від сонця, але вони заважають на дорозі. Я менш більш дорогу і не бачу, що до чого. Але можна їхати тут, якщо вже автомобілів нема, то можна виступати повністю на цілу дорогу, їхати без проблем. Тут ніхто обганяти не буде, і тут знову не бачу, чи хтось їде, чи хтось не їде. Вроді акуратненько проїжджу, стараюсь тут проїхати. Я якраз виходить повністю педальку газу повністю нажав, що комбайн їде, приблизно скільки він їде в кілометрів в час, я навіть і не знаю. Тут спідометра не показує. Спідометр поламаний, але то таке. Так, ми вже й доїхали до нашої заправки, ось тут у нас йде поле, але я вже поїду там селом, бо тому що тут дорогу топтати не буду. Тим більше там є, що в'їзд на город з тої сторони, то краще там буде.
Так що треба би, здалось би, позичити у когось причіп до трактора, може ще попитатись у селі, у кого є причіп, бо тому що, виходить, знайшов комбайна, а причіпа немає. Куди це все діло висипати, невідомо. Зараз, може, у когось у людей попитаюся, у сусідів, може щось там е- заплачу їм, так як вони би хотіли. Давайте тут будемо повертати акуратненько. Головне би зараз тут не зачепити паркан чиїсь, але тут дорога широка, тут можна акуратненько проїздити, взагалі на елегантсько проїжджу, що без проблем. От тут болото, але тут Дон тисяча п'ятсот А проїде з легкістю, бо тому що в нього передні колеса досить великі, але пробуксовує, пробуксовує. Ну, комбайн староватий, вже своє відпрацював як-не-як. Чесно, я навіть не знаю, скільки він тут може видати кінських сил, чи триста шістдесят, чи і навіть трішки більше для комбайна. Невідомо, невідомо, бо не знаю. У таких марках то я вже дуже аж так не розуміюсь. Там по силам, так і далі. Так, ми вже приїхали сюди до, до нас, додому. Давайте зараз подивимося тут. Якось уїдемо акуратненько і подивимося, як комбайн буде працювати. Як буде так чистити самий, де тут відходи йдуть, як воно буде розчищати, чи буде пшениця залишатись, чи воно буде повністю все перемолочувати. А, так, давайте заглушу комбайна, бо тому що солярка теж не безкоштовна. Ще може зараз в селі попитаюсь, е- кого є причіп, може похожу, попитаюсь. Тут зараз попитатись треба у людей. Вітаю, чоловіче, ти не знаєш, кого може бути причіп тут, щоб позичити у селі? У кого? А, о, о, все, файно, подякував. Так, він сказав, що йти тут живе пан Олександр Теренщук, він має причіп, що може позичити. Давайте зараз підемо до пана Олександра, запитаємося, що там до чого. Ну що, хлопаки, виходить, що мені пан Олександр позичив е, причіп, е, позичив, виходить, два П Т С чотири, ось такий причіп е, для трактора. І він сказав, що при одній умові, щоб я йому там дав з три чи чотири мішка пшениці, щоб він мав щось там курям дати їсти, бо тому що пшениця тепер дорога, а їздити туди то далековато, щоб на місто купувати пшеницю, бо тут найближчої точки нема, там треба їхати з кавалок дороги. Він сказав, щоб я, якби я міг, то би йому дав. Я, я навіть можу там тут і у прицепу йому залишити пшеницю, там приблизно з п'ятсот кіля, та йому там вже там дам пану Олександру, най собі тримає, та й най людина сидіше. Так, ми вже причіп знайшли, тепер можна починати роботу. Привіт, привіт. Е, можемо починати роботу на комбайні Дон тисяча п'ятсот А.
Так, давайте зараз будемо запускати тут, що до чого рычажки, що відповідають. Давайте подивимося. Перший раз самого комбайна запустимо, бо я вже тут якісь рычажки тягаю, але не знаю, що тут за що відповідає. Так, це що це у нас? Е, вроді нічого не відповідає. Це ось. Так, ми жатку опустили. Тепер треба попробувати буде комбайна включити, але першим ділом треба його розікласти. Давайте розкладемо його. Во. Так, комбайн розіклався. Тут а, бункер все повністю відкрито. Тут а, буде зараз пшениця сипатись. Подивлюсь, чи ніяких дирок немає. Дирок немає. Добре. Давайте будемо запускати жатку, як вона тут запускається. Хлопці мені показували на яку кнопку, але вроді якась має показувати червона. Вроді ось ця. Все, комбайн запустився, тепер можна пробувати і косити. Так, пшениця пішла у хід. Тут я вже чуть-чуть пропустив. Ну, перший раз працюю на такому комбайні, неопитний, але менш більш щось се получає. Ось, робота і пішла. Зараз треба буде подивитися, як солома там висипається, чи не йде пшениці забагато, що у відходи. Подивимося, пшениця вроді чистесенька, без ніяких проблем, все солома тільки вилітає, просто солома. А пшениця залишається повністю в бункері. Це досить добре. Так що комбайн ще можна так сказати, що повністю о, в доброму стані, що там перебирає, а так то вигляд зовнішній то не дуже, але там всередині то ще мотор перебирає так, як має бути. Одно ще треба буде поїхати подивитися на то пасовище з вівцями, але то вже десь пізніше, вже коли змолочу пшеницю. Треба буде подивитися там, що там є, чи якісь вівці є, чи якісь там залишки чогось залишило, хоча невідомо, теж не знаю. Ну, щось там казали, що там якісь вівці були, але то, певно, що давніше, як ще той дідусь собі тримав там господарство, ще давніше, може, вівці були, але не тепер. Так, це треба будемо косити, але це певно, що до самого вечора будемо косити це все діло, бо тому що це поле досить велике. А на такому комбайні то будемо працювати, може, і навіть і за два дні. Але я заплатив, виходить, за один день там роботи на комбайні десять тисяч, а якщо би за другий, то треба платити двадцять тисяч гривень. Ого-го. Чесно, ціни то, такі досить великі, але що поробимо? Такі зараз ціни у селі Петрівка.
Поки вдома я на душі так ломить, мене вбиває втома, тебе вбиває все, що незнайомо кому болі. Слухав треки мінорні, думав, що десь на горі ми заспіваєм пісню цю печаль. Мене.
Кришталь, ти мене поклич, я буду твій на цілу ніч, покажеш стежку вдаль. Куди йдем, сама не знаєш, мов болить. Всі мрії пролетять, як вітер в полі вдаль. Любов немов кришталь.
Я досить скажу, що це непоганий урожай з цього поля. Чесно, пшениця ладна, та як має бути, бо пшена елегантсько воно. Треба зараз бігти до пана Олександра за причепом, бо прийдеться це все діло висипати і зразу вести на продаж, я так думаю, бо тому що тут обсягом вміщається вісім тонн зерна, так як мені відомо, у цей комбайн, а там вроді причіп, я не знаю, скільки вміщається, чи п'ять тонн. Ну, прийдеться возитися ще там взад-перед, взад-перед, але думаю, що за сьогоднішній день досить непогано зароблю, щоб там помаленьку, може, якось старатись розкручувати свій бізнес. Ще завтра, може, поїдемо, подивимося на пасовище тих овець, бо сьогодні не обіцяю, що поїдемо, бо тому що треба косити. У нас сьогодні збірка урожаю, і то не вийде зараз десь їздити, десь кататись, бо тому що так пропаде цей урожай з цією пшеницею. А там уже десь поїдемо, подивимося на то пасовище, може там якась ще є техніка чи ще щось, щоб е, знати, на що нам треба надіятися. Тепер біжимо до пана Олександра за причепом, зараз будемо заводити МТЗшку, думаю, що заведеться, то вроді вчора запускав, то все мало би бути на елегантську, завівся б зразу. Так, а де машина? Де я машину лишив? А, я нагадався, я машину лишив там коло магазину, треба буде потім поїхати до хлопців та й е, комбайн віддати, та й вже туди машину і забрати. Думаю, де машина? Так, давайте заводимо МТЗшку. О. Ну, МТЗшку вже тепер взагалі зразу всі заводить, йому треба було дати туди трошки проробитись, бо так як він стояв, невідомо скільки стояв, і мотор туди зразу виходить і не схватував, щоб заводитись. Там стартер зразу не робив так, як треба, а тут з пару разів його всі завело, і він вже і зразу всі заводив. Зараз їдемо до пана Олександра, підчіпаємо причіп, будемо це все діло відсипали. Треба зараз тут акуратненько їхати, я не знаю, чи тут МТЗшка сі вмістить, я думаю, що мало би сі вмістити. Проїдемо це болото, щоб ось так. Добре, тут акуратненько якось старатись. Головне, щоб зараз йому хату не зачепити, бо тому що скаже, що ще й поламав.
Во, так. Все, давайте це діло підчіпаємо, а шланги, а що шланги, я їх не можу підчепити. А, бо в мене тут цих нема, ну, що під шланги не маю підчіплювати. Ну добре, вже так і поїдемо. Зараз тут так поїду, певно, що ось так. Скорочу трохи собі дорогу, би не виїздити там через ворота, бо там інакше не виїду. Зараз будемо це все діло висипали у причіп і вже пізніше буду їхати там на елеватор, продавати. І буду бачити, скільки буде виходити за цей весь урожай грошей, чи вигідно садити пшеницю, чи не вигідно, чи вже там якісь другі культури садити. Ну, будемо бачити. Ще би здалося якусь сівалочку придбати, там культиватор, щось такого агрегату, щоб мати коло хати, бо лише коло хати маю плуг П Л Н чотири тридцять п'ять, якщо не помиляюсь, і все. І тільки трактора і плуга маю. А щоб засаджувати, може когось треба прийдеться і найма... наймати, щоб приїхав і засадив. Але то теж там кошти йдуть досить великі. Так, відкриваємо двері. Сідаємо. Ой, бляха-муха. Треба у комбайна сідати. Та йо, пересити трактор заблизько стоїть, треба від'їхати. Во, такого, во. Ось так, сідаємо комбайна, будемо його запускати, чи зразу трубу виставляємо. Чи воно так не працює, треба запускати. Давайте запустимо комбайн. Так, висипка там пішла пшениці. Ось це все гарне діло висипається, нічого собі, але вона чистенька. Тут комбайн фільтрує так, як має бути. Хоч і старий, але досить сильно фільтрує, навіть я не бачу, щоб на соломі тут залишки лишалися зерна. Ну десь є там зерновинка дві, а так то повністю вся солома чистесенька, так як має бути. Так що там комбайн все чітко фільтрує так, як має бути. Во-во-во. Так, там уже у нас що там? Так, ще трохи тут залишилось у бункері. Зараз подивимось, чи ще сюди вмістив щось у цей причіп, щоб мати надію, щоб по два рази не їздити, чи вміщається. Зараз буде нам відомо, що до чого. Так, давайте тут заглушу МТЖшку, бо тому що у нас солярка йде, солярка не безкоштовна. Бляха, щось вже залізти не гонить. Во-во-во, це все діло сі висипало, тепер можна продовжувати косити.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me
Сьогодні закінчиться робочий день на комбайні Дон тисяча п'ятсот А. Сьогодні я повністю цю пшеницю скосив, думав, що аж закінчу десь у другій ночі, але вийшло, що навіть скоріше закінчу. Зараз цю пшеницю треба досипати всю в причіп. Залишаю трактора зараз наразі на полі, бо тому що треба буде ще їхати до елеватора пшеницю продавати, і буду швиденько віддавати комбайна назад, бо тому що до мене хлопаки дзвонили, питалися, що до чого, і казали, що треба би вже би здалось би повернути комбайна, бо вони, вони будуть там закриватись, там вони до якоїсь то години працюють, і сказали би я якнайскоріше постарався. Ну, я хлопцям повідомив, що я вже скосив, що мені якраз треба вже й було віддавати комбайн. Зараз швиденько їдемо, віддамо.
Трактора, давайте я тут фари виключу, тому що я фари лишив включені, і зараз акумулятор мені сяде. Закрию дверку. Головне, щоб зараз сюди ніхто не ліз і часом би ніхто тут не поцупив трохи пшениці. Але то, якщо то, то тут практично я не думаю, що хтось би був би крав. Так, давайте будемо їхати. Ой-ой-ой, я жатку не підняв. Піднімаємо жатку, зараз головне акуратненько. Будемо їхати. Так, а то... О, во-во-во, якось так вже фари менш більш краще світять, бо тому що дорога прямо вже робиться темнізна і навіть нічого не видно по дорозі. Але то головне нам зараз доставити комбайн на місце, там на точку його, там де він має бути, забираємо машину, там ще їдемо на елеватор, продамо ту пшеницю, що в прицепі, там залишимо ще трохи пану Олекса... Ой-ой-ой, тут заїхав, зачепився, але то нічого страшного. Там е- залишимо трохи пшениці пану Олександру, от я думаю, що там, як він казав, що чотири чи п'ять мішка, я йому, йому там дам е- п'ятсот е- кілограм пшениці, півтони, і думаю, що він буде задоволений. Цей у нас комбайн максималочку десь їде двадцять кілометрів в час, скоріше ні, або двадцять п'ять десь приблизно так. Він так не поїде навіть швидко, але комбайн старуватий, звісно, що він там попрацював з пару там років, чи п'ятдесят, чи сто років, хто знає. Так, тут зараз акуратненько вже бачу, що хлопаки помали там всі закривають, що вже світла немає тут на базі у них. Так, а тут поворотників немає, я все привик, що поворотник треба включати. Ось і хлопці вже тут помалися закриваємо. Кладемо комбайна на місце, зараз ключики їм дамо, бо вони казали, що там чекають всередині мене. Ось тут комбайни залишаємо, виключаємо маячок, виключаємо фари. Так, гарно попрацював на такому комбайні. Ростсельмаш Дон тисяча п'ятсот. А чесно задоволений такою технікою, що вона навіть і, і працює на городах. Так, добре, хлопці тут є. О, хлопаки. То все, тримайте ключики. Все, файно подякував, все, дай Боже вам здоров'я. Все, давайте будемо. Тепер треба сідати в Жигуля. Так, ключики в мене є, в кишені десь не загубив, ні, не загубив. Сідаємо в Жигуля, заводимо зараз і будемо е, їхати, певно, що Жигулем прямо, прямо додому. Туди я вже прибіжу пішком по трактора. Так, ми вже встигли бути на елеваторі, ми вже ту пшеницю продали. Трохи тут залишив для пана Олександра пшениці. Зараз йому треба буде відвести із прицепом, там залишати в нього, бо там не буду десь йому під пліт висипувати. І зараз будемо, певно, що йти вже додому відпочивати, бо тому що сьогодні, так скажемо, трохи тяжкуватий день, прийшлося досить багато попрацювати, від самого рання попрацював по повній програмі. Але то воно того вартує. Пшеницю повністю скошено, гроші заробив як як не як. Щось будемо старатися тут а, відновлювати, зароблювати, щось розширяти свою тут а, територію, так скажемо, можливості, що ми... Добре, тут зараз дорогу так скоротимо через город, не будемо об'їздити туди дорогу, бо тому що тут у мене поле близько до самої дороги. Зараз заїдемо до пана Олександра, залишимо йому е, причіп е, з пшеницею, і тут треба ще буде цю солому позбирати. Чесно кажучи, я не знаю, чим це будемо збирати це все діло, чи це треба когось наймовувати, чи будемо знову брати у пана Олександра цей прицеп і будемо солому грузити, та десь там може в копицю складати. Ну, будемо ще бачити, що там до чого, поки що наперед нічого не кажу, бо ж зараз, якщо дощі підуть, то ця солома може і зогнити, пропаде, чесне слово. Її тут і багато, тут можна би було з неї тюки зробити там для якоїсь худоби. Так, ми заїздимо сюди до пана Олександра, не буду туди заїздити, бо тому що там вузький проїзд. Так, заїздимо сюди. Головне тут акуратненько, щоб не, за... не зачепити йому стодолу, головне, щоб не поламати, бо тому що ще може буде сваритися. Так, виходимо з трактора. Давайте відчіплю тут ось так. Тут ось стільки я йому залишив пшениці, тут навіть більше, ніж п'ятсот кілограм. Тому що він буде задоволений. Там йому ще піду розкажу, що там до чого. Якби міг, ще би в майбутньому би позичив мені причіп, якщо би мав, мав би таку можливість. Чи він ще до того часу його може і продати. Ну, хто знає, так тут по цьому болоті проїздимо, але проїхали. Можна трактора тут десь залишити, або залишаємо там е, ззаду будинку, зараз там залишимо. Тому що треба буде, та я думаю, що ще обгороджувати парканом територію, розширятись трохи, але поки що наразі нічого не робити не буду. До речі, я виходить ще забув, тут була ще, виходить, жорстка сцепка, я відразу не замітив, я тут подивився, тут у нас був плуг П Л Н чотири тридцять п'ять, і тут жорстка сцепка була, ось тут у траві не замітив, потім пізніше знайшов. Добре, закриваємо двері у тракторі. Ну що, юні фермери, на ось такій прекрасній ноті ми будемо закінчити нашу РПшку по Farming Simulator сімнадцять на мапі Петрівка. І будемо продовжувати все в наступних серіях. Бажаю всім приємного перегляду та бажаю удачі. Насамперед, і кладіть вподобайки, пишіть свої коментарі. І до нових зустрічей. Пока-пока.